Богу, браті і сестри, вертаюся зі служби з села, відпуст в честь архістратига Божого Михаїла, чудо архістратига Божого Михаїла в Хонах, де воно відбулося. Це була Візантія, коли сьогодні це сучасна Турція, четверте століття, чоловіка заможного була дочечка, яка була німа, і він ще був не хрещений. І йому явився архістратиг Божий Михаїл, сказав, що він її привів до джерела і напоїв водичкою з цього джерела. І коли він це послухався, це зробив, вона стала розмовляти. Багато язичників, бачучи таке чудо, стали приймати хрещення, залишати своє заблудження і приймати віру Христову. Батько за вдячність такого чуда, зцілення своєї дитини, побудував храм. Язичники дуже озлобилися. Вони побачили, що залишаються, вони відходять від язичества, від свого заблудження і приліпляються душею і серцем, приймають хрещення, віру в Христа. І вони задумали пустити дві гірних річки в одне русло, об'єднати їх і пустити на храм. Був такий Архіп, який сьогодні рахується святим, преподобним, молитвиком. Він був пономарем біля храму. Це той, хто допомагає священнику під час богослужіння. Він був благочестивий, молився. Він, коли подумав про таке злодіяння, він став ще сильніше молитися. І люди стали молитися для того, щоб Господь зберіг їхню святиню. І коли задумали злі люди таке зробити, об'єднавши ці дві річки в одне русло, явився архістратиг Божий Михаїл з копієм, прободив землю, зробив ущелину, і вода не пішла на храм. Сьогодні, браті і сестри, ми бачимо, що нас також хочуть забирати, і забирають, не хочуть, а забирають храми, перереєструють храми. Но вони з цього чуда, що таке чудо? Чудо – це те, що виходить за рамки людського розуму. Воно робиться Богом по молитві, по вірі і людей, і ближніх.
заради чого Господь діє Божа благодать. І ви знаєте, що от побудував чоловік храм. Сьогодні багато є храмів, де люди за свої кошти, як навіть монастирі, візьміть, що Києво-Печерську лавру, візьміть Почаївську лавру, де та чи інша людина дарувала землю, будувала храм, вдячність Богу. І сьогодні приходять люди і кажуть, вони не ваші, це державна власність. Як вона може бути державна власність, якщо вона побудована людьми, віруючими людьми, для служби Божих, для просвітлення людей, для молитви людей, для спільної людини, людей, віруючих людей. А ви знаєте, от такий приклад сьогодні чудо архістратига Михаїла показує, що храми завжди збирали віруючих людей, богобоязних, вони їх об'єднували, і вони ставали сильними, мудрими, богобоязненими. І ворог роду людського завжди противиться. Хотіли знищити храм. сімдесят років у нас знищили храми, відбивали святині, руйнували, використовувалися по непризначенню їх дії. І, слава Богу, тридцять років Бог дав передишки. Наші священники, наші єпіскопи, наші владики, миряни відбудували святині, храми. І все сімдесят років робилося для того, щоб відбити нас від матері. Але ми бачимо, та горстка людей, яка залишилася вірними, богобоязненими, вона зберегла віру. І по такій невеличкій горстці людей Господь дарував благодать, що ми святкували і святкуємо свята торжественно, велично. Але сьогодні знову прийшла влада, яка каже, ми у вас заберемо, ми вас перереєструємо, це буде належане державі. Скажіть, власність держави скільки мала заводів, фабрик, шкіл, дитячих садочків, різних підприємств, ферм. Що ви з ними зробили? Ви знов хочете їх опустошити, розрушити. Нам, вам велика спадщина, нам всім досталася. Но ви показали, що ви не можете зберегти, примножити, відреєструвати. Все прийшло в занепад. І ви хочете забрати знову святині і сказати, і, і перевірки, які ви робите, і кажете, що будете провіряти. Ну давайте перевіримо те, що досталося тридцять років назад, які, я вже перечислив, підприємства прийшли в власність держави, де вони, в якому вони занепаді, а ви провіряєте храми. І хочеться побажати всім нашим людям, браті і сестри, пам'ятайте, що нас хочуть відбити від матері церкви. Це є беззаконня, щоб ми забули свої святині, щоб ми забули свої храми. А чудо архістратіга Божого Михаїла показує, що потрібно захищати святині. Якщо архістратиг Божий Михаїл явився, захищаючи храм святині, це приклад нам всім, що ми повинні оберігати, захищати і ходити в ці святині. Тому що це озлобився ворог роду людського диявол. Він вибрав таких людей, невіруючих, які мають різні пристрастя до земного. Але простіть, і вони двох носків не одінуть, і двох галстуків не одінуть. І ми всі залишимо цей світ. Це все тимчасово для нас всіх. Але Бог через цю тимчасову святиню дає нам вічність. І за то ми повинні боротися, щоб ми берегли і нічого нас суєтне, земне не відбило від вічності. Ми ходили в храми, берегали, жертвували і саме головне молилися в них. І брали участь в таїнствах, через які ми спасаємося. Нехай Господь просвітить нашу владу, даруй мир на нашу землю, береже наших воїнів і нас всіх, браті і сестри, укріпить в духовній мудрості, духовному розсудженні, тому що сьогодні є багато дуже соблазну від людей, які, на великий жаль, хочуть бути провідниками, але вони заблудилися, вони збилися і хочуть нас цю темряву завести. А ми, як люди богобоязні, молимося за владу, щоб Господь просвітив їх, і вони любили свій, свій народ і ту віру, яка принесла нам культуру, писемність, державність і зробила нас дітьми Божими. І будемо старатися своїх дітей, по прикладу батька, який будував, привів дитину. І ми своїми дітьми, які б не були хворими, старатися приводити до молитви, до церкви, для покаяння, для того, щоб вони були у Бога благодать і зцілення своїх недугів. Пийте натощак святу воду, моліться. І батьки, коли є недуги різні, з нами, з нашими дітьми, будемо просити Бога помочі, заступничества, архістратіга Божого Михаїла і всіх святих, щоб вони допомогли ісцелити недуги наших дітей. І ми завжди своїми скорботами, своїми бідами, своїми всякими неурядицями приходили в храми, приходили до святині. А Бог милостивий і знає, як нам допомогти. Поможи нам всім Бог.